Серія фільмів «Ніч у музеї» подарувала нам унікальну історію про охоронця музею, де всі експонати несподівано оживають. У цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про всі фільми. Поїхали! Фільм був заснований на виданій у дев'яносто третьому році дитячій ілюстрованій книзі, написаній та проілюстрованій хорватським художником. Оригінальна книга «Ніч у музеї» – це ілюстрована історія для дітей про Гектора, нічного сторожа в музеї природної історії в Нью-Йорку. У свою першу ніч на роботі він прокидається і виявляє, що всі кістки динозаврів зникли. Він нічого не знаходить, оглядаючи музей, центральний парк та сусідній планетарій. Зрештою, Гектор виявляє, що динозаври оживають щоночі, і замість того, щоб захищати музей від зовнішнього світу, його завдання захищати зовнішній світ від динозаврів усередині. Після виходу фільму «Ніч у музеї» було опубліковано і нову книгу. Ця книга була новелізацією фільму. Вона розвиває початкову ідею Тренка. У цій історії оживають не лише динозаври, а й усі експонати музею. Головний герой Ларі розповідає синові про дивні речі, які він бачить. Якось син залишився на ніч у музеї. Він виявляє, що всі дивовижні історії його батька – це правда. Ця книга стала дуже популярною. дві тисячі сьомого року вона увійшла до списку бестселерів New York Times. Пізніше перевидання було доставлено до Американського музею природної історії з наклейкою «Тепер це великий кінофільм». У цій версії ім'я Гектора замінено на Ларі, щоб нагадувати ім'я головного героя фільму. Взаємодія Ларі Дейлі та Джедедаї – одні з найкращих моментів фільму, і вони стають ще кращими, коли розумієш, що більшість діалогів була повністю імпровізованою. Краще й не може бути. Режисер розповів, що сцени були не лише імпровізованими, а й їм довелося розробити складну систему, щоб ці діалоги працювали, оскільки Стіллер та Вілсон провели на знімальному майданчику лише один день разом. Щоб завершити ці сцени, Стіллер їх розігрував, тримаючи зубочистку в руці, використовуючи двадцять різних варіантів однієї репліки. Потім режисер Шон Леві записував ці репліки і передавав їх Вілсону, коли той приходив на знімальний майданчик через кілька місяців. Леві називав цей процес ретроактивною імпровізацією, оскільки дія відбувалася в різних кімнатах та країнах. Первинна зйомка мала відбутися в Монреалі, Квебек, але Бен Стіллер, за повідомленнями, був дуже незадоволений роботою там і дуже любив Ванкувер, що спонукало переїхати до Британської Колумбії. Спочатку режисером проекту був Стівен Сомерс, але у результаті він залишив проект через творчі розбіжності. Роль Оуена Вілсона мала бути епізодичною, проте під час попередніх переглядів його персонаж так сподобався публіці, що роль значно збільшили.
Шон Леві, режисер фільму, виріс лише за п'ять кварталів від Нью-Йоркського музею природної історії. Він змалку фантазував, а що якщо вночі експонати оживають? Ця дитяча ідея стала основою цілого кінофранчайзу. Леві зізнавався, що завжди собі уявляв, як динозаври та постаті з воску рухаються залами, і саме ця фантазія надихнула його на створення фільму. Франшиза «Ніч у музеї» була одною з найуспішніших починань Шона Леві за ці роки, але режисер спочатку відмовлявся від можливості зняти високобюджетну родинну комедію, та нарешті погодився. Леві розповів, що відмовився від фільму не тому, що йому не сподобався матеріал, а тому, що злякався масштабу виробництва. Зрештою, Леві умовив себе це зробити і зняв фільм. Хоча фільм розповідає про те, як експонати оживають, Леві хотів, щоб герої поводилися максимально реалістично. Для нього було важливо, щоб глядач вірив у те, що відбувається. Саме тому Бен Стіллер постійно запитував, а сказав би я так, а зробив би я це, і часто вигадував нові репліки просто на майданчику. Це допомагало зберегти баланс між фантазією та життям. І з самого початку було вирішено, роль Рузвельта повинен грати лише Робін Вільямс. Його харизма, енергія та вміння створювати комедію прямо на ходу робили кожен дубль неповторним. Вільямс часто уникав сценарію і вигадував цілі мініатюри на місці. Колеги зізнавалися, що з ним неможливо було стримати сміх. Але саме це зробило фільм таким живим. Він буквально перетворювався на Рузвельта, а глядачі вірили, що перед ними історичний персонаж. Сцена у фільмі «Ніч у музеї», де тиранозавр Рексі переслідує Ларі Дейлі по американському музею природної історії в його першу робочу ніч. Сцена одна з найбільш захоплюючих на початку фільму. Але, як кажуть Бену Стілеру, було важко налаштуватися на потрібний лад у день зйомок. Шон Леві розповів про безглуздий спосіб, яким він допоміг зірці увійти в режим. Він казав, у мене були короткі пазурі, а Бен буквально стояв на одному кінці коридору. Я стояв на сходах, і сходи були на колесах, щоб команда могла котити мене коридором. І я міг бути Рексі, ганяючись за Беном Стілером, щоб йому не довелося прикидатися. У фільмі зіграли справжні легенди Мікі Руні та Дік Ван Дайк. Їхня поява стала подарунком як для глядачів, так і для знімальної групи. Ці актори принесли на майданчик рух старого Голлівуду та особливу професійну атмосферу. Ван Дайк зізнався, що погодився на роль саме тому, що фільм був справжнім сімейним кіно, жанром, до якого він завжди відчував кохання. Режисер згадував, коли ти опиняєшся на знімальному майданчику разом із Беном Стілером, Рікі Джервейсом, Робіном Вільямсом, Оуеном Вілсоном, Стівеном Куганом та Ребелом Вільямсом, ти чекаєш, що кожен з них привнесе щось своє. Це актори з неймовірним почуттям гумору та швидкою реакцією. Також на перших зйомках «Ночі в музеї» я зрозумів, що багато що будується на імпровізації. Ми дотримувалися ідей, які приходили прямо в момент зйомки. Це стало моїм стилем роботи.
Іноді наші відхилення від сценарію сягають абсурду, але саме в цьому і особлива чарівність. На таких великих зйомках легко відволіктися на декорації чи масштаб, але глядачів зрештою чіпляють не величезні конструкції, а маленькі імпровізаційні жарти, які нічого не варті, але залишаються в пам'яті. Іноді потрібно десять дублів імпровізації, але одинадцятий виявляється золотим, і саме він потрапляє у фільм. Комік Рікі Жервейс, котрий зіграв директора музею, став джерелом хаосу на майданчику. Він не міг стримати сміху, і через це сцену доводилося перезнімати десятки разів. Іноді актори просто не могли закінчити діалог. Хтось починав сміятися, і вся група зривалася. Попри це, саме такі моменти створили ту легкість, за яку глядачі полюбили фільм. Після першого фільму кількість відвідувачів Американського музею природної історії підскочила на двадцять відсотків. У самому фільмі персонажі ненароком теж умудрилися забезпечити музею рекламу. Хоча далеко не все з показаного у фільмах є насправді у відповідних музеях. Британці навіть про всяк випадок відзвітували, чого у них насправді немає, щоб не розчаровувати відвідувачів. Шон Леві говорив про гумор. У цих фільмах завжди відчувається фірмовий гумор Бена. Іноді він, іноді Робін, просто на вогні. І в такі дні ти бачиш справжній геній у дії. Це цінний досвід. Для мене найвеселіше це коли два актори починають жартувати один з одним. Кожна сцена з Беном перетворюється саме на це. Рікі Джервейс – один із найсмішніших людей у світі. Іноді він сам зривається на сміх, і це заразливо. Ми з Беном псували вісімдесят відсотків дублів, бо самі не могли стриматись. Працювати з Робіном Вільямсом для мене є окрема радість. Він був моїм кумиром ще в дитинстві, а тепер я стою поруч із ним на майданчику. Це як особистий сеанс стендапу, тільки для тебе одного. Будівля музею у фільмі була збудована на спеціальному майданчику в Бернабі, Британська Колумбія. Воно виглядає точнісінько як справжній американський музей природної історії в Нью-Йорку. На зовнішніх кадрах музею у фільмі показано справжню будівлю, де художники-декоратори збудували величезну копію музею в павільйоні, який дав їм достатньо місця для зйомок, екстравагантних декорацій, не переймаючись знищенням безцінних артефактів. Шон Леві пояснив, що це не тільки найбільша декорація, з якою він коли-небудь працював, а й найбільша, яку він коли-небудь бачив за свою кар'єру. Шон Леві став справжнім енерджайзером знімальної групи. Колеги порівнювали його з батарейкою на максимумі. Він ніколи не втомлювався і постійно підбадьорював акторів, навіть у складних сценах з великою кількістю спецефектів. Він стежив за тим, щоб у центрі залишалися емоції героїв. Його енергія заряджала всіх та допомагала команді працювати з повною віддачею.
Режисер казав, що участь Бена Стіллера у фільмі допомогла їм залучити багато чудових акторів. Він пояснив, що актори хочуть працювати з Беном Стіллером, бо він неймовірно талановитий. Коли актори чують, що Бен Стіллер знімається у фільмі, вони хочуть з ним працювати. Це дуже важливо. Це справді приваблює акторів, і я переконаний, що саме тому ми обрали саме цей акторський склад. Бен з усією пристрастю віддається створенню нового персонажа, так само, як він чинив по відношенню до багатьох своїх яскравих героїв у всіх фільмах. Він має здатність глибоко вживатися в персонаж. Він створює щось окреме від себе і носить цей образ як особливий костюм. Гунська мова у фільмі повністю імпровізована. Екранна взаємодія Оуена Вілсона і Стіва Кугана в ролях мініатюрного ковбоя на ім'я Джедедія і римського генерала на ім'я Октавіус, відповідно, стала найяскравішим моментом фільму, і чудова хімія між ними не зникла. Пізніше актори розповіли, як весело їм було разом на знімальному майданчику і як вони разом ходили досліджувати Ванкувер під час зйомок. Більше того, Куган розповів, що Вілсон запросив його провести наступний день подяки із сім'єю у Техасі. Вступна заставка фільму «Ніч у музеї» запрошує глядачів у світ, в якому вони мають провести наступні дві години з епічними експозиціями експонатів у відповідних залах музею. Але спочатку фільм мав починатися не так. У своїх режисерських коментарях Шон Леві розповів, що ця сцена була додана лише на пізньому етапі монтажу і прийшла йому в голову посеред ночі. Десь у середині процесу монтажу я прокинувся і зрозумів, що якби ми могли почати фільм таким чином, по суті, з образів музею, з якого можна подивитися відчуттям масштабу, великим почуттям подиву і обіцянкою того, що прийде. Після цієї думки Леві поговорив зі своїм редактором, сказав, що вони починають фільм неправильно, а потім вигадав послідовність, з якої починається фінальний монтаж фільму. У фільмі є сцена, де персонаж Бена Стіллера мчить коридорами будівлі, намагаючись врятувати одного з печерних людей, що вибралися назовні. Шон Леві зізнався, що вони зі Стіллером були великими шанувальниками сцен бігу Тома Круза в перших трьох фільмах «Місія нездійснена» і бачили в цьому спосіб віддати шану його творчості. І хоча це лише кілька секунд бігу, а не тривалі сцени, Леві пишався цими сценами. Один із найкумедніших моментів фільму – це коли Декстер, плюшева мавпочка Капуцин і Ларі Дейлі обмінюються ляпасами після того, як мавпочка краде зв'язку ключів у нічного сторожа. Жодна мавпа в цій сцені не постраждала. Щоб досягти цього ефекту, Бен Стіллер кілька разів ударив по тенісному м'ячику, який потім замінили на цифрову версію Декстера. Проте насправді Стіллер отримав ляпаси від Крістал, мавпочки Капуцина, навченої для фільму. На те, щоб навчити мавпу бити Бена Стіллера, у дресирувальників пішло кілька тижнів. Мавпочка також грала в «Похміллі два», а також в фільмі «Ми купили зоопарк». Каскадер зламав хребці на шиї під час сцени, де Джедедія та Октавіус випускали повітря із шин фургона. На щастя, його травма була незначною.
Фільми «Ніч у музеї» буквально оживляють історію. Франшиза поєднує історичні факти з вигадкою, перетворюючи легендарних діячів на живих, дихаючих персонажів. Наприклад, двадцять шостий президент С Ш А Теодор Рузвельт був солдатом, захисником природи та політичним лідером, відомий своєю неординарною особистістю. Він очолював мужних вершників під час іспано-американської війни, заснував національні парки та відстоював прогресивну політику. У фільмах Рузвельт – воскова постать, а не реальний історичний експонат. Він наставник Ларі Дейлі. Його ентузіазм і лідерські якості відображають характер справжнього Рузвельта, але романтична лінія з Сакагавеєю – чиста фікція. Рузвельт ніколи не зустрічався з нею, оскільки вони жили у різні століття. До того ж, закоханість Теді в Сакагавею можна легко оскаржити, оскільки справжній Теодор Рузвельт відкрито дотримувався упереджень проти корінних американців, вважаючи їх дикунами. Хоча воскова модель справді підкреслює різницю між його реальним колегою та ним самим. Це досить іронічно, враховуючи, що восковий Теді жодного разу не демонстрував жодної расової зневаги до народу Сакагавеї. Робін Вільямс говорив про цього персонажа так. Теодор Рузвельт був захопленим натуралістом, ботаніком, любителем природи та мисливцем. Він дуже цінував красу природи і вважав, що тільки в дикій природі можна пізнати себе. Частиною його спадщини стало створення національних парків, що допомагає зберегти цю природу для нащадків. Він був справді унікальною людиною. Сакагавея – жінка з племені Лемхі Шошонів, що очолювала експедицію Льюїса та Кларка. Вона відігравала вирішальну роль у навігації дослідників по західних територіях, виконуючи функції перекладача та дипломата. У фільмах Сакагавея постає тихою, але мудрою жінкою. Аттіла Гун правив Гунською імперією і очолював вторгнення по всій Європі. Він був відомий своєю військовою силою та грізною репутацією, наводячи страх на Римську імперію. У фільмі Аттіла спочатку зображений як жорстокий воїн, а потім пом'якшується, коли до нього виявляють доброту. Хоча це і сприяє добрій розповіді, справжній Аттіла був стратегічним і безжальним лідером, якого навряд чи можна було зламати підбадьорливими промовами. Джедедая Сміт був американським поселенцем і дослідником, який встановив карту великих територій західної частини С Ш А. Він був відомий своїми навичками виживання та зустрічами з індіанськими племенами. А ось справжній Октавій, первісне ім'я Августа, першого імператора Риму. Він перетворив Рим на імперію після вбивства Юлія Цезаря і правив країною, поєднуючи політичну майстерність та військову силу. У фільмі Джедедая та Октавіус представлені швидше мініатюрними фігурками, ніж історичними особистостями, а їхнє жартівливе суперництво цілком вигадане. Справжні Сміт і Август ніколи не зустрічалися, оскільки жили з різницею у століття.
На відміну від більшості персонажів, Акменра цілком вигаданий. Його ім'я та єгипетське походження дозволяють припустити, що він був натхненним такими фараонами, як Ехнатон та Рамзес другий. Хоча Акменра не існує, ідея про містичну силу єгипетських артефактів поширена в поп-культурі. Його золота табличка, яка оживлює музейні експонати, чиста фантазія. Його зіграв у фільмі Рамі Малек, який є єгиптянином за національністю. Бен Стіллер хотів більше кольору та атмосферності в музеї, тому наполіг додати кілька залів прямо перед зйомкою. Великі мережі кінотеатрів у Великій Британії зняли фільм зі своїх екранів на знак протесту проти рішення студії двадцяте століття Fox випустити D V D лише через три місяці після його театрального дебюту. Перший фільм заробив п'ятсот сімдесят чотири мільйони доларів при бюджеті в сто десять мільйонів і однозначно став хітом. Тож сіквел був питанням часу. Другий фільм вийшов через три роки після першого. Бюджет збільшили на сорок мільйонів, і він вже взяв у прокаті чотириста тринадцять мільйонів, що також непогано. Творці довго не наважувалися робити продовження. Бен Стіллер і режисер Шон Леві домовилися, вони знімуть другий фільм, тільки якщо з'явиться гідна історія. Такою історією став музей Смітсонівського інституту. Нові персонажі та сюжет про те, як герой Ларі знаходить шлях до самого себе. Команда справді знімала у справжньому музеї, причому він продовжував працювати для відвідувачів. Щоб отримати дозвіл, знадобилося узгодження на рівні Конгресу С Ш А. В результаті навіть сенатори приходили подивитися, як відбуваються зйомки. Шон Леві казав, що як тільки інститут погодився надати своє ім'я фільму, куратори були дуже корисні і хотіли поділитися інформацією про реальних персонажів, представлених у фільмі. Але Леві мав більше проблем з власниками інтелектуальної власності для вигаданих персонажів. Наприклад, в епізоді з Дартом Вейдером на сцену вийшов співробітник Lucasfilm, щоб оглянути сцену та розповісти режисерам, що Вейдер буде чи не буде робити. За другим фільмом було розроблено одноіменну гру. Акторка Емі Адамс була в захваті від ролі. Її героїня вийшла не лише романтичною, а й сильною, впевненою у собі. У стилі кіно тридцятих-сорокових років Адамс додала гостроту і харизму, а відносини її героїні з Ларі стали ніжною, але неможливою любовною лінією, адже вона лише воскова фігура. Режисер Шон Леві теж засвітився у картині, виконавши камео батька з реклами, який шукає ліхтарик. Виконуючи роль генерала Кастера, Білл Хейдер вперше за багато років сів на коня. Виявилося, що тварина відчуває нервозність і починала хвилюватися сама. Тож на майданчику доводилося працювати цілій команді приборкувачів. Режисер зізнавався, це був найважчий фільм, який я знімав, але водночас він став найулюбленішим. Все вийшло так, як я мріяв. «Ніч у музеї два» стала фільмом, де магія спецефектів зустрілася зі щирими емоціями, а дружба акторів та творча свобода зробили проект по-справжньому живим.
Багато експонатів, присутніх в архіві цього інституту, не є частиною його колекції і насправді знаходяться у різних музеях Америки та Європи. Наприклад, статую мислителя виставлено на показ в музеї Родена в Парижі, а балерина Дега знаходиться в Королівській академії в Лондоні. Роль Емілії Ерхарт спочатку мала зіграти Ріс Візерспун. Клінт Ховард, брат відомого режисера Рона Ховарда, з'являється в камео як керівник Центру управління польотами в Центрі аеронавтики. Творці фільму надали інституту реквізит, який потім був виставлений там, включаючи купу артефактів, показаних у фільмі. Інститут також випустив брошуру, доступну в інтернеті та на стійках обслуговування відвідувачів, де зазначено, де можна знайти артефакти. Багато хто з них був відзначений логотипами ночі в музеї. Режисер Леві зазначив, що враховуючи таку кількість комедійних розумів, що схватують це на льоту, в цьому фільмі було так багато імпровізаційного матеріалу, що важко було вирішити, що саме монтувати. В другому фільмі з'явилися ще деякі історичні персонажі, які варті вашої уваги. Наприклад, Іван четвертий, більш відомий як Іван Грозний, був першим царем Росії, але правив із крайньою жорстокістю, за що й отримав своє сумно відоме прізвисько. Наполеон Бонапарт – французький воєначальник, який став імператором Франції. Він відомий своїм військовим генієм, участю в наполеонівських війнах і, зрештою, вигнанням. Фільм обіграє стереотип про ніби низький ріст Наполеона, хоча насправді для свого часу він був середнього зросту. Незважаючи на його величезне его та амбіції, його зображення в образі комічного лиходія – легке перебільшення. Французький актор Шаба буквально виборював роль і прилетів до Голлівуду, щоб довести, що ідеально підходить на цю частину. Аль Капоне – відомий гангстер, який домінував в організованій злочинності Чикаго за часів сухого закону. У фільмі Капоне представлений як чорно-білий персонаж, що цілком логічно, адже більшість його фотографій були чорно-білими. Хоча його образ крутого хлопця передано точно, фільм притримує його реальну жорстокість. Емілія Ерхарт була одним із перших авіаторів, першою жінкою, яка поодинці перелетіла Атлантику. Вона таємниче зникла при спробі здійснити кругосвітній переліт. Фільм представляє вигадану версію Ерхарт, представляючи її впевненою в собі та гарною помічницею Ларі Дейлі. Її живий характер відбиває безстрашність справжньої Ерхарт, а її роман з Ларі – найчистіша голлівудська фікція. Кахмунра – цілком вигаданий персонаж. На відміну від Акменра, він натхнений реальними фараонами. Оскільки в історії він не існує, фільму надано повну творчу свободу щодо його персонажа, і він представлений як комічний лиходійський персонаж.
Масштабні сцени знімалися не лише в музеях, а й у спеціально збудованих павільйонах. Наприклад, інтер'єр музею авіації створили у величезному ангарі для кораблів, куди завезли справжні літаки, ракети та моделі шатлів. Навіть зробили макет флаєра братів Райт та Емілії Ерхарт. Однією з наймагічніших ночей зйомок стало перекриття центрального парку Вест. По закритій вулиці везли червоний літак, а сам парк та музей були повністю підсвічені. Для знімальної групи це було як сон наяву. Третій фільм довелося чекати вже п'ять років. Бюджет був меншим, ніж у другого, всього сто двадцять сім мільйонів доларів. Зібрав фільм триста шістдесят три мільйони. Інтерес та збори явно підвпали. Фільм присвячується пам'яті Мікі Руні та Робіна Уільямса. Для акторів «Ніч у музеї» стала справжньою другою родиною. Багато хто зізнавався, повернутись на майданчик для зйомок продовження було радістю і відчувалося як повернення додому. Учасники проекту відзначали, що вже знали один одного, розуміли стиль гри колег та могли розслабитися, що дозволило створити теплу та дружню атмосферу. Деякі порівнювали це з канікулами з друзями. Сер Ланселот – легендарний лицар з артурівської міфології, один з найдовіреніших воїнів короля Артура та ключова фігура в пошуках святого Грааля. Хоча легенди про короля Артура засновані на середньовічних переказах, немає жодних конкретних історичних свідчень, які б підтверджували, що Ланселот був реальною людиною. У третьому фільмі Ланселот зображений як героїчний, але дещо неосвічений персонаж, який вважає себе справжнім лицарем з легенди. Це відповідає його міфічному статусу, але є суто вигаданим, оскільки сам Ланселот скоріше легенда, ніж історична особистість. Виконавці ролей мумій жартували, що саме в цій частині вони мали справжній ренесанс. У першій картині персонажі були більш другорядними, але в другій отримали набагато більше екранного часу. Це дало акторам можливість розкритися, імпровізувати, додавати елементи власного гумору. Вони зізнавалися, що гра мумій перетворилася на маленьке шоу на шоу, адже глядачі могли помітити більше деталей їхніх образів. Колеги з усмішкою зазначали, що мумії приносять на майданчик клас, елегантність, як мінімум чотири тисячі років досвіду. Звичайно, це звучало як жарт, але за ним ховалася повага до акторів, які вміли навіть у гримі та обмеженому русі передати емоції та характер. Завдяки цьому персонажі виглядали не як статичні постаті, а як харизматичні та живі герої. Один із акторів мумій жартома розповідав, що знав напарника ще зі школи при Нілі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до нашої ери. Разом вони ніби хуліганили і навіть відламали ніс сфінксу. Ці жартівливі історії народжувалися прямо на майданчику, і актори розігрували їх серйозністю, а тому вся команда сміялася. Таке почуття гумору допомагало знімати складні сцени у гарному настрої.
Планувалося зняти спін-офф про героїв, яких зіграв Оуен Вілсон та Стівен Куган, але смерть Робіна Вільямса ці плани перекреслила. Згідно зі статтею про Робіна Вільямса, він страждав втратою пам'яті і не міг згадати свої репліки. У шістнадцятому кінокомпанія мала намір перезняти фільм, а в дев'ятнадцятому році, після покупки компанії Walt Disney Company, компанії двадцять перше століття Fox та її активів, генеральний директор оголосив, що повністю анімоване продовження фільму «Ніч у музеї» знаходиться у розробці. Проект буде випущено ексклюзивно для Disney плюс. Мультиплікаційний фільм назвали «Ніч у музеї». Камунра постає знову. Технічно знімати сцени з двома Бенами було дуже складно. Режисер казав, я не хотів спрощувати завдання і знімати через плече, вдаючи, що поруч інший герой. Ми вибудовували складні сетапи, щоб Ларі та Лаа виглядали реально існуючими в одному кадрі. Для цього Бен грав одного персонажа, а другого уявного доводилося догравати режисеру Шону Леві. Перший раз, коли Бен з'явився у гримі Лаа, ми почали імпровізацію, і я зрозумів, якщо хочу розкрити максимум Бена, доведеться самому зіграти другого Бена. Я надів дреди, підкачав руки і став його братом-близнюком. Потім ми змінювалися. Я грав Ларі, а Бен Лаа. Іноді я дивився на монітори, щоб правильно тримати погляд, ніби дивлюся на себе з дубля раніше. То був дивний досвід, але дав неймовірний ефект. Діти Бена Стіллера знімалися у фільмі, як діти, які дивляться на Ларі та банду, коли ті сидять в автобусі. Оскільки за розмірами маленькі фігурки значно відрізняються від решти персонажів фільму, сцени з їхньою участю, як правило, знімали без присутності інших акторів і на тлі зеленого екрану. Постановник говорив, що Шон Леві показував нам на екрані уривки, комп'ютерні варіанти сцен, щоб ми могли побачити, як розвиватиметься дія. Або він показував уже відзняті сцени з героями, до яких ми звертаємося, щоб ми могли грати відповідним чином. Ти звикаєш до цього і уявляєш собі, що довкола справді відбуваються всі ці події, наче ти знову перетворився на дитину, незважаючи на те, що робота була непроста, і нам доводилося по-справжньому зосереджуватись. Це все одно нагадувало гру. І це найкраще в нашій роботі. Іноді тобі дають можливість побути дитиною. Для зйомок однієї з найбільших сцен фільму «Дощової лютневої ночі» було перекрито Трафальгарську площу в Лондоні. Актор, який грав Ланцелота, казав: перший тиждень у Лондоні зйомки йшли ночами в холодну дощову погоду, і мені доводилося їхати на коні Трафальгарською площею у повному лицарському одязі. Просто перекрити Трафальгарську площу вже щось неймовірне, а вже їхати площею верхи на коні – у це було важко повірити. Ден Стівенс гарцикував на Трафальгарській площі в лицарських обладунках, розмахуючи широким мечем. Цей меч дуже непроста річ, але було дуже класно, хоча в мене потім все боліло, особливо в цих обладунках. Коли я приміряв зброю вперше, для мене це було виконанням дитячої мрії. Але після чотирьох місяців зйомок я став, як на мене, на пару сантиметрів коротшим. Обладунки важили близько двадцяти кілограмів і ускладнювали всі рухи як мінімум на третину. Це було хороше тренування.
Після зйомок на вулицях дощового Лондона знімальна група перебралася до Британського музею. Бен Стіллер каже: "Ми потрапили в це дивовижне місце і змогли ходити там, куди б нас просто так не пустили. Ми розпочали сцену біля Розетського каменю і закінчували в епосі просвітництва. Немає нічого кращого за зйомки в реальній обстановці. Це дивовижне відчуття музейних залів, та ще й вночі". Завданням номер один для художника-постановника було забезпечити відповідність найбільшому та найвражаючому музею у світі. Інструменти для досягнення цієї мети – обсяг та масштаб. Потім вони трохи змінили це для цілей сценарію. Ціла армія талановитих скульпторів і художників невтомно працювала над створенням гробниці Акменри. Більшість величезних скульптур були виготовлені зі спеціальної піни, а ієрогліфи на колонах та стінах були вирізані з пінопласту. Зйомки фільму також проходили у пустелі поблизу міста Камлупс у канадській провінції Британська Колумбія, куди вирушили понад двісті членів знімальної групи, щоб відзняти перші сцени фільму. Фактично, це відбувалося протягом двох останніх знімальних днів. На піщаному схилі пагорба було відтворено обстановку археологічних розкопок тридцятих років із десятками робітників, запиленими ретроавтомобілями, мальовничими віслюками і навіть кількома верблюдами. Сценарій четвертої частини можна знайти в інтернеті, але фільм вирішили без Вільямса не знімати. Можливо, колись продовження і буде знято, але коли саме і чи воно буде успішним, поки що невідомо. Так чи інакше, багатьом глядачам існуюча трилогія полюбилася як легка, добра і неприхована комедія для всієї родини. Завдяки цьому фільму франшиза «Ніч у музеї» подолала позначку в один мільярд доларів у світовому прокаті, загальні збори якої перевищують один і два мільярди доларів. Яка ваша улюблена частина? Пишіть в коментарях. Та дивіться багато інших цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!